Друзі, всім привіт! Сьогоднішнє відео я розпочинаю з ванної кімнати, але сьогодні в нас не буде абсолютно жодного прибирання. У нас сьогодні в відео буде мотивація по догляду за собою, адже це не менш важливе, ніж мотивація на прибирання чи на приготування. Розпочинаю я свою рутину з миття голови. Промиваю я волосся шампунем. Сьогодні я тестую новий бренд, пізніше вам розповім, що це за бренд, адже відразу можу сказати, що мені дуже сподобались дані продукти. Шампунь спочатку спінюю в руках, тоді розношу по різних частинах голови і ось так інтенсивно промиваю власне прикореневу зону. Завжди промиваю два рази і вже за другим разом тоді шампунь піну розподіляю по всій довжині волосся. Тепер ретельно все змиваємо. Дуже важливо, аби вода була такої комфортної температури, вона не має бути надмірно гаряча або холодна. Так само щодо вибору засобів для волосся важливо підбирати шампунь під тип вашої шкіри голови, а кондиціонер під тип вашого волосся або стан волосся. Тепер, коли я змила шампунь, беру ось такий тюрбан, його я використовую лише після того, як помила волосся шампунем, віджимаю всю зайву вологу і аж тоді наношу кондиціонер. Кондиціонер розподіляю я за ось такою технікою, технікою якби розчісування за допомогою пальців. Так він гарно розподіляється і, власне, наношу на довжину, на прикореневу зону кондиціонер не наношу. Гарно розподіляю і скручую волосся в таку не, не тугу гульку і відправляюсь в душ. Якраз за цей час кондиціонер добре попрацює на волоссі. А тепер трошки подоглядаємо за нашим обличчям, я його вмила. Це, напевне, та зона, для якої я приділяю найбільше увагу. Наношу тонік і ось такими похлопуючими рухами розношу його по обличчі та шиї. Також наношу крем для зони навколо очей. Цю зону я ніколи не оминаю увагою, адже це найпроблемніша зона на моєму обличчі. У мене вже є вікові зміни, у мене вже є зморшки, і тут потрібен ретельний і правильний, а також, я б сказала, регулярний догляд. І на все обличчя наношу звичайний зволожуючий кремчик. Також цей крем я наношу і на шию, і на зону декольте.
Усі засоби, які я сьогодні використовувала, це є наш український бренд, називається Marie Fresh. Власниця цього бренду є косметологом, тому я дуже з великою довірою відношусь до даних продуктів. Пізніше у відео розкажу вам про кожен з них детально. Тим часом волосся вже трошки підсохло під рушничком, я його довго не ношу, бо знаю, що це також не є добре для волосся. Волосся я розчісую, тому що завдяки такій техніці з кондиціонером воно в мене абсолютно не заплутується. На кінці я наношу олійку і наношу її також ось такими втираючими рухами. Пізніше приступаю до сушки волосся. Спочатку я його ось так просушую, схиливши голову донизу, а тоді просушую з однієї сторони, якби на одну сторону, а тоді на іншу. Це мені додає такого прикореневого об'єму. Далі за допомогою брашу я припіднімаю коріння. Спочатку задню частину і так само спереду оці всі прядки я так само якби припіднімаю від коренів і протягую донизу. Тоді волосся розділяю на посередині і так само витягую його по довжині, аби зробити його рівним. Це вже така моя вироблена техніка, як то кажуть, крізь роки, а за допомогою нового фену все виходить набагато швидше і набагато простіше. Закінчую я сушку волосся завжди прохолодним повітрям. Спочатку ось так хаотично, а тоді зверху вниз по росту волосся, аби закрилась кутикула. Тепер я розчісуюсь, і моя укладка, якщо можна це так назвати, готова. І так, в принципі, я роблю кожен раз, коли мию голову. Результат мені сподобався, ви можете бачити наглядно. Для мого волосся, аби добитись такого результату, продукти мають бути дійсно хорошими. Волосина така розсипчаста, блискуча, водночас така ніби наповнена і дуже така еластична, наче шовк.
А тепер приступаємо до макіяжу. На щодень я використовую сі сі крем від бренду Erborian. Спершу, коли я його купила, він мені не відразу полюбився, але тепер, коли він вже доходить до закінчення, я розумію, що цей продукт мені надзвичайно подобається. Він зовсім невагомий на обличчі, він абсолютно непомітний, він злегка вирівнює тон шкіри і дуже гарно підлаштовується, власне, під відтінок. Він добре зволожує шкіру і в своєму складі він має ес пі еф захист. Усі тональні засоби я наношу за допомогою рук. Так продукт використовується значно економніше і, в принципі, мені такий спосіб найбільше підходить. В якості коректора на такі проблемні зони, які в мене є на щоках, я використовую ось цей тональний крем від бренду Estee Lauder. На все обличчя його не використовую, тому що він мені занадто є стійкий і він мені трошки пересушує шкіру. Його лише можу використовувати якби поверх якогось іншого зволожуючого засобу і ось так на певні ділянки. Тоді залишки його розношу в зону під очима для такого якби зафіксування і закріплення цього сі сі кремчику. І фіксую буквально в Т-зоні за допомогою пудри від бренду Enough Collagen, ось такою пухнастою кісточкою від бренду EcoTools, її я купляла на iHerb. Далі я приступаю до оформлення брів, розчісую їх за допомогою ось такої щіточки. І сьогодні буду використовувати український продукт, власне, продукт українського виробництва. Це є ось такий олівчик, він іде у мене у триста дванадцятому відтінку. Відтінок називається Холодний блонд. Він є досить такий широкий, але оскільки я не використовую техніку таку волоскового нанесення, а просто заштриховую і надаю якби насиченості своїй формі брів, тому він мені підійшов дуже прекрасно, відтінок просто ідеальний, такий холодний, але незважаючи на те, що це якби блонд, мені він підійшов прекрасно. Він дуже гарно наноситься і досить стійкий протягом цілого дня. Тепер я брови прочісую за допомогою цієї щіточки. Зачісую все в напрямку росту, власне, волосся. Основу доверху і далі вкладаю все в напрямку візка.
Для фіксації брів використовую прозорий гель також цього бренду. Тут не є зовсім ідеальна кісточка, тому що вона набирає надто багато продукту, але коли його зняти, власне, ось цими залишками дуже гарно фіксуються всі волоски і так тримаються протягом цілого дня. Цей продукт мені так само дуже сподобався. А тепер, аби надати обличчю такої свіжості, мені здається, я знайшла ідеальні рум'яна для себе. Я ніколи не думала, що це можуть бути настільки бюджетні продукти. Власне, відтіночок називається натуральний. І ви знаєте, мені здається, цей відтінок підійде як і в холодну пору, так і в теплу, і тут неможливо наставити плям. Вони просто прекрасні. А як я знайшла цей бренд, я розшукувала, власне, коричневу туш, і так я натрапила на цього українського виробника. Ця туш мені також сподобалась, у неї є силіконова щіточка, вона набирає досить багато продукту, і туш є, власне, досить такої ріденької консистенції. Але для кожнодневного макіяжу мені якраз таке подобається, тому що вона не робить такі лялькові вії, наноситься досить легко. Єдине один нюанс, що вона трошечки вимазує якби повіко. Але в мене це бага-, буває з багатьма тушами, тому для мене це не страшно. Наношу я її в два шари і ось так підвожу якби, кінчики, витягую ніби таку стрілочку. І ось такий легкий макіяж я роблю собі на щодень. Я його називаю макіяж без макіяжу. Всі ці продукти я замовляла на мейкапі, тому внизу під відео залишу вам посилання. Тому що всі продукти мені дуже сподобались і можу їх сміло вам рекомендувати. А тепер я більш детальніше хочу вам розповісти про цей український бренд, який називається Marie Fresh. Виробництво їхнє знаходиться в Бучі, тому ми всі прекрасно розуміємо, що вони перенесли і що вони пережили. І тепер давайте більш конкретніше проговоримо про кожен продукт. Тепер я хочу вам розповісти детальніше про деякі продукти. Ними я користуюсь вже приблизно десь два тижні, і в мене сформувалася своя вже якась така думка. Розпочнемо ми з очищаючого бальзаму. Це бальзам для демакіяжу. Що я хочу сказати? Це не є типовий, якби корейський, от наподобі корейських, ні, він трошечки є інший, в нього є інша текстура. І по складу я не є технолог, я не є косметолог, але по складу, наскільки я розумію, цей бальзам найкраще підійде для сухої шкіри. В складі його є досить насичені такі олії. Це є і олія ши, і авокадо, і олія коноплі, ну і багато інших. І по відчуттях я можу також сказати, що він найкраще підійде для сухої шкіри. В користуванні він приємний. Спочатку він наноситься досить такою густою в'язкою текстурою, але він дуже гарно емульгується з водичкою, розчиняє всю косметику. Я не можу говорити про водостійку, тому що я нею не користуюся, але всю косметику, яку я використовую, він дуже добре розчиняє. По собі, коли змиваєш його, він ніби трошки залишається, от якийсь слід його залишається, але для бальзаму це абсолютно не страшно, тому що все одно після бальзаму ми використовуємо пінку. Як на перші враження, він мені досить сподобався. Він трошки незвичний, він трошки інший, але своїм, своєю дією він справляється прекрасно. Єдине, що моя думка, що він лише підійде сухій шкірі. Тому, в принципі, в кого суха шкіра, кому подобаються різноманітні засоби, тестувати різноманітні засоби, тому можу рекомендувати. Термін з моменту відкриття тут є шість місяців. Цей бренд позиціонує себе як натуральна косметика, тому і термін з моменту відкриття є досить такий невеликий. Але, в принципі, такі бальзами при щоденному використанні досить швидко використовуються. Тому, в принципі, цей бальзамчик мені сподобався. Наступний, наступний продукт – це є очищаюча пінка. Вона тут заявлена якби для жирної і комбінованої шкіри. І по складу, так, я бачу, що тут є продукти такі, які будуть гарно працювати із акне, із себорегуляцією. Водночас є пом'якшуючі компоненти і дуже делікатна оця, власне, миюча основа. Пари дуже делікатні, м'які. А ви знаєте, що я є прихильником лише м'яких пінок і вважаю, що для жирної комбінованої шкіри також потрібно використовувати м'які продукти. По моїх відчуттях, взагалі я її брала з наміром те, що будуть користуватись дівчата мої, і в них трошки є проблемна шкіра, це підліткова шкіра, ну і в старшої в зв'язку з поїздками невчасно знімає макіяж, відповідно теж є деякі висипання, тому я їм також дам, аби вони цією пінкою користувалися. По моїх відчуттях, що я можу сказати? Вимиває досить так інтенсивно, але при цьому немає отакого відчуття вимитої шкіри до скрипу. Вона є досить м'яка, не пересушує шкіру. Можливо, якщо не відразу нанести тонік, буде чуть-чуть відчуття стягнутості, але як для засобу, який заявлений для жирної проблемної комбінованої шкіри, це є дуже м'який продукт. Дуже зручне упакування, є ось такий дозатор і видає вона відразу таку піну.
Піна не є надто плотна, досить є така, що відразу можна наносити на обличчя, не потрібно додатково додавати воду. Ну, звичайно, на зволожене обличчя наносимо. В принципі, мені також вона сподобалась. Термін так само з моменту вскриття є шість місяців, тому будемо інтенсивно користуватись зараз нею всі, тому що флакончик є дуже великий, ємкість її сто шістдесят мілілітрів, а бальзамчик, а бальзамчик сто мілілітрів. Тому е, в її в теорії вистачить на дуже довго, якщо б я одна нею користувалась, це може бути і на рік цей продукт. Досить економна і також мені сподобалась, тому дуже приємно вражена від українських брендів. І ще один продукт, який я взяла, це буде виключно для мене, тому що він тут іде як заявлений тридцять сорок плюс. І по складу я дійсно бачу, що це є такий кремчик, який більш для зрілої шкіри. Це є крем, власне, для зони навколо очей. Він теж іде шість місяців з моменту вскриття, але це реально такий кремчик за шість місяців використати. Він має об'єм дванадцять мілілітрів, в своєму складі він має масла, також він має гліцерин і він має в складі деякі кислоти. По текстурі він є такий в міру плотний, досить він такий жирненький. Мені насправді це дуже подобається, тому що ця зона у мене є дуже тоненька, делікатна і швидко пересихає, особливо від якихось таких інтенсивних компонентів. Я відразу так трошечки, що в складі є кислоти, але вони є тут дуже, напевне, в невеличкій кількості, він є дуже делікатний, гарно дає гарне зволоження і, власне, відчуття такого захисту. Поглинається досить швидко, не залишається жирною такою плівкою абсолютно. І косметика на нього так само лягає добре. Звичайно, що я ще наношу сонцезахисний крем, тому що тут є кислоти, я не знаю насправді, в якій вони є тут кількості. Я не думаю, що дуже велика, тому що шкіра не реагує ніяк. Покористуюсь, з часом скажу, як він мені в результаті, але перші враження у мене є дуже позитивні. Тому також його сміло можу рекомендувати. Також для такого, можна сказати, ширшого знайомства з цим брендом я замовила ось таку лінійку. Це йде якби дорожній варіант продуктів. Тут йде вмивання, тонер, такий міні-кремчик для обличчя і ще йде, і ще знаходяться тут шампунь і кондиціонер. Власне, ними я сьогодні мила волосся.
От ці всі продукти нічого, добрі, непогані, я б так сказала, но ось шампунь і кондиціонер мені сподобався дуже. Ви бачили самі сьогодні результат на моєму волосі. Моє волосся абсолютно не є рекламним, у мене не є густе волосся. Але якраз, власне, на такому волосі найкраще можна побачити результат. В кого є таке інстаграмне, рекламне волосся, там, там і милом для рук помиєш, і воно буде прекрасне. А моє волосся якраз дуже вибагливе в тому плані, що воно є тоненьке, і аби воно блистіло, то засоби мають бути дійсно хорошими. Тому найкращі враження наразі в мене склались від ось цього шампуню і кондиціонеру. Маю на увазі з цієї дорожньої такої косметички засобів. Тому, напевне, якщо прокористуюсь ще декілька разів, якщо вони мені дійсно ось так надзвичайно, от як сьогодні в мене враження від них склалось просто таке дуже позитивне, і візьму собі повні версії, повні розміри візьму собі і буду користуватись. Не знаю, поділіться зі мною, можливо, що ви використовували ще з цього бренду, тому що це перші продукти, які я взагалі замовила цього бренду. Я б хотіла б в подальшому ще більше знайомитись, власне, з продуктами Marie Fresh і чекаю також ваших рекомендацій або ваших, вашої думки, ваших відгуків. Так, що стосується пінки, вона також є дуже м'ягенькою, тут складу немає на цьому міні, треба подивитись буде на сайті. Теж у мене склалось дуже приємне враження, у неї трошечки, мені здалось, плотніша піна. Також дуже делікатна, дуже ніжні, ось в цій лінійці, дуже ніжні, такі ненав'язливі, але приємні аромати. Що стосується тонера, це такий для мене міст. Я люблю більш такі плотніші, насичені тонери. Це є такий зволожуючий, і такі формати тонера я люблю особливо використовувати влітку для зволоження обличчя протягом дня, коли є надто спекотно, шкіра пересухає, тому ось такий формат для мене це ідеальний формат на літо. На зиму я більше люблю насичені тонери. І ось цей малюк крем, мої враження для сухої шкіри, як в мене, його мені трошечки замало на зиму, він буде хорошим варіантом на теплу пору року. А ось для нормальної шкіри, комбінованої шкіри, його прекрасно можна розглянути як варіант в холодний період. Ним так само це є базовий звичайний крем, ним можна так само закривати різноманітні активи, він не буде конфліктувати, косметика на ньому не скатувалась, тому, в принципі, як базовий зволожуючий кремчик для нормальної шкіри, можливо, комбінованої, для сухої, він для мене трошки заслабенький. Я люблю більш такі поживні, насичені текстури, тому що зараз я використовую максимально активи і, відповідно, шкіра потребує відновлення захисного бар'єру. В принципі, також досить непоганий продукт. Що стосується ароматів, тут аромат, аромат цієї пінки дуже ніжний, дуже делікатний, якийсь, можливо, квітковий. Ну, важко розібрати, але, бо він ледь-ледь-ледь відчутний, але дуже такий ніжний, приємний аромат. Кремчик для зони навколо очей. Я не чую. Я не чую взагалі ніякого аромату, тут його немає, відсутня просто віддушка. Що стосується цього бальзаму, ну, у нього такий, ну, якийсь цікавий аромат. Тут в складі є матча, є хлорофіл, можливо, аромат трав. Солодкуватий і аромат трав. Ось так я б його описала. Тут консистенція, він такого зеленого відтіночку йде, зеленого кольору. Єдине, що можу сказати, коли він мені попадає на губи, коли я вмиваюсь, то можу сказати, що він навіть солодкуватий, бо відчувається такий солодкуватий присмак. Ну, ви знаєте, мені важко оцінювати от, власне, такі формати ароматів, тому що я люблю, люб, я люблю в косметиці трав'яні аромати. Якісь хвоя, трава, мені це подобається. Вони мені якось такі своєрідні, якби ароматерапія для мене відразу. Для мене це приємний аромат, але я такого аромату в косметиці більше ніде не зустрічала, але він не є такий надто нав'язливий. Він, от з першого разу, коли я з ним знайомилась, він мені здався трошки таким незвичним. А зараз, ну, навіть і так треба добре при-, принюхатись, аби його почути. Такий солодкуватий трав'яний аромат. Мені дуже приємно і я надзвичайно тішусь, що наші українські виробники роблять достойну косметику. Тому я дуже хочу сьогодні з вами поділитись, власне, відгуком про цей бренд і закликаю всіх підтримувати наших українських виробників, адже ми всі знаємо, в яких умовах ми зараз всі знаходимось.
Підтримувати нашу економіку, це і робочі місця, і наповнення нашого бюджету, і це, власне, наближає нашу перемогу. Тому я обов'язково придбаю ще засоби від цього бренду і буду з вами також ділитись своїми враженнями. Що стосується даного вибору продуктів, я користуюсь абсолютно всіма і нашим українським брендам бажаю лише побільше клієнтів, бажаю розвитку, бажаю вдосконалення і виходити за межі України і ставати відомими українськими брендами у цілому світі. Тому моя вам щира рекомендація: купіть, спробуйте, покористуйтесь і підтримайте нашого українського виробника. Це зараз надзвичайно важливо. Любі мої дівчата, а вас тут у мене дев'яносто п'ять відсотків. Дуже сподіваюся, що це відео було для вас цікавим, що цим відео я змогла змотивувати вас на догляд за собою, адже не лише нам прибирати і готувати. Оскільки наше відображення в зеркалі – це є відображення нашого внутрішнього стану, ми повинні бути в себе в пріоритеті. Адже в самі темні часи відомі жінки світу наносили червоні помади, що свідчило про нашу стійкість і нашу незламність. Всі посилання на продукти, які я згадувала у цьому відео, залишу внизу в посиланні під відео. Тому переходьте туди і нехай ця інформація буде для вас корисною. А вам бажаю спокійного, мирного тижня. А ми з вами зустрінемось дуже швидко у наступному відео. Усім па-па!